Триває ефір громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. І з нами на зв'язку Роман Лехнюк, історик, викладач Національного університету "Львівська політехніка". Вітаємо вас, пане Романе.
Доброго дня.
Отже, хочемо сьогодні з вами поговорити про те, чи потрібна історична дискусія під час війни. Адже, як відомо, постать Степана Бандери стала феноменальною в Україні, особливо з часом, з початком повномасштабної війни. Разом з тим ми знаємо, що наші найближчі друзі, сусіди і партнери, так, це поляки, які мають свої погляди на цю нашу спільну сторінку історії. І от деякі експерти, історики закидають нам, що, мовляв, нібито нас до Євросоюзу не впустять з, з Бандерою, і нам потрібно переглянути нашу історію, менше шанувати Бандеру, менше пам'ятників, менше акценту робити на ці постаті, на ці особистості. Тож хочемо з вами, як з істориком, експертом, поговорити, як нам ставитися зараз до цього питання, питання Бандери, зокрема, і, можливо, інших наших історичних моментів.
Дякую за запитання, дякую за нагоду <clears throat> висловитись. Ну, насамперед, треба розуміти, що дискусія, вона потрібна завжди. Тому що оце так зване не на часі, ним дуже легко зловживати. Це дуже суб'єктивно, де що на часі, що не на часі. Наявність дискусії, можливість дискусії – це те, що відрізняє нормальне демократичне суспільство від е, інших прикладів, яких біля наших кордонів предостатньо, на жаль, є, східних, північних. Е, треба розуміти, що <clears throat> коли ми говоримо про історію, а особливо про е, такі непрості постаті, дискусійні постаті, як Степан Бандера, дискусія ця відбувається, і пам'ять про ці постаті, вона є на різних рівнях. Якщо ми говоримо про фахове історичне середовище, про істориків, ну, <clears throat> вони можуть мати, мусять мати різні точки зору. Завдання науковця – досліджувати, що було, як було, чому було. Приємне це буде, неприємне, факти, якісь трактування, про них можна сперечатися. <clears throat> Якщо ж ми говоримо про широкий загал, то, звичайно, що на цьому рівні історія працює радше як набір певних символів, набір певних міфів. Міф, ну, не в сенсі чогось неправдивого, а в сенсі якогось, ну, скажімо, потужного символу. Скажімо, Степан Бандера. От <clears throat> зараз, під час повномасштабної агресії Російської Федерації, рекордна кількість людей асоціює себе як бандерівця, бандерівку. Популярність, позитивне сприйняття Степана Бандери б'є всі можливі рекорди. І <clears throat> Чому? Чому? Тому що Бандера символізує для цих людей, для більшості українців, боротьбу, героїчну, жертовну боротьбу з Росією чи з тим, що Росія втілює. Чи це справедливо? Так, звичайно, це справедливо, тому що Бандера боровся за Україну, боровся жертовно, зрештою, <clears throat> якби він цього не робив, радянське ка де бе не стало би його вбивати вже задовго після завершення Другої світової війни в п'ятдесят дев'ятому році. І <clears throat> для більшості людей цього достатньо. І на цьому рівні інакше воно і не буде, і не повинно бути. Тому що <clears throat> як боровся, якою була ОУН і Бандера в тридцятих роках, а під час Другої світової війни, більшість якої він просидів в німецькому концтаборі взагалі, не маючи можливості впливати особливо на події. Тобто це вже рівень дискусії більш фаховий, більш науковий, не для широкого загалу. І в цій всій ситуації, яка склалася, мене найбільше турбує одна річ. Мене турбує бажання багатьох, власне, замість дискусії влаштувати, ну, в принципі, цькування. Мовляв, <clears throat> ну, в цьому випадку Ярослав Грицак, про нього йдеться, він проконсультував статтю в газеті «Ле Монд» французькій. Стаття насправді не є антиукраїнська, я читав цю статтю, англомовну її версію. От, в ній є певні дуже поширені на Заході насправді, насправді стереотипи щодо Бандери, щодо націоналістичного руху загалом. От, але чогось антиукраїнського, чи тим паче чогось, що змусить французьку чи іншу владу передумати давати Україні зброю, а це аргумент, який звучав декілька разів. От, нічого такого там немає. Це є достатньо адекватна журналістська, не наукова історична стаття. От. <clears throat> Зрештою, чи правильно він зробив, що проконсультував? Звичайно, що правильно. Тому що Ярослав Грицак – це один з небагатьох українських істориків, думка якого цікав... думкою якого цікавляться на Заході. І якщо ми, на українські історики, не будемо користатись такими можливостями, то про нас будуть говорити без нас. В тому числі і недобросовісні історики, яких на Заході теж вони також є. І, наприклад, консультант іншої статті, де вже в заголовку Бандеру названо нацистським колаборантом, що, що не є правильно. От, <clears throat> там консультантом був такий собі Гжегош Россолінський Лібе, німецький дослідник, автор е, наукової, хоча наукової в лапках треба це слово взяти, але найвідомішої, напевно, на Заході біографії Степана Бандери. І, звичайно, що якщо ми залишимо західного читача, західну аудиторію, немає значення французьку, англійську, американську, німецьку, на відкуп таким фахівцям, ну то, звичайно, це буде лише шкода для нашої справи.
Тому <clears throat> будь-якими нагодами, щоб пояснити, чому Бандера популярний, чому так він неоднозначна постать, бо він дійсно неоднозначна постать. Якщо подивитися в теорію, в ідеологію, там можна знайти і про терор, і про, в принципі, якщо ми візьмемо тридцяті роки, держава, про яку писали теоретики ОУН, це мала бути держава авторитарна, з диктатором, вождем на чолі. Але треба розуміти, що в той час, в тридцяті роки, це було дуже популяр, дуже популярний спосіб мислення. І український рух радикальний, українські молоді націоналісти в цьому сенсі не відрізнялись від польських, хорватських чи багатьох-багатьох інших. Молодь була розчарована українська поразкою визвольних змагань сімнадцятого-двадцять першого років. Молодь частину вини покладала на старше покоління, надто помірковане, на їхню думку. Молодь, яка виростала вже в міжвоєнній польській державі, а ця держава дискримінувала українців і дуже сильно дискримінувала, соціально, національно, культурно. Ця молодь не бачила можливості для легальних методів боротьби і радикалізувалася. По-іншому не могло бути. І Степан Бандера в цьому сенсі зайняв оцю таку фактично вакантну нішу героя, який не говорить, а діє. І зайняв абсолютно справедливо в тогочасних реаліях. От. І це є одне. Але теж треба розуміти, що <clears throat> ми не можемо, ну, історики, ми не, як, ми не можемо говорити для західного читача те саме, що в Україні, тому що на Заході дуже багато є негативних і неправильних стереотипів про Бандеру, негативних. Зрештою, про Петлюру, про Богдана Хмельницького, про багатьох діячів. Що Петлюра – це єврейський погромник, що Бандера – це нацистський колаборант, що Хмельницький теж масово вбивав євреїв. Ось що там найчастіше знають про цих постатей. І, звичайно, якщо ми скажемо, що все це не так, а ось він білий, пухнастий, ідеальний, так не буває. І, по-друге, нам ніхто не повірить. Тому те, що зробив Ярослав Грицак в тій статті, він сказав правильну річ, що існує два Бандери. Реальний, яким мають займатися історики, і оцей образ героїчний, створений і націоналістичною пропагандою, і радянською пропагандою, і, ну, це дуже багатогранний образ, звідки він взявся, це інше питання. Але Бандера для українців символізує героїчну боротьбу за свою державу з ворогом в образі Росії. Ось що, в принципі, найголовніше сказав Ярослав Грицак і сказав, на мою думку, абсолютно коректно, доцільно і правильно. І навіть якщо хтось з цим не погоджується, це нормально. Ненормально влаштовувати полювання на відьом і писати, що він рука Москви, агент ка де бе, якийсь там ще лібераст, толераст, продався за гранти. Ну, можна по соцмережах знайти дуже багато епітетів, місце, як місце яким в нормальній дискусії, ну, не повинно бути.
Пане Романе, скажіть, а автор обидвох статей у Ле Монд один і той самий?
Е, ні, це є дві різні статті двох різних авторів.
А, тепер зрозуміло. Тому що в тій статті, про яку ви говорите, яку консультував Ярослав Грицак, є цитата і Володимира В'ятровича, але до нього не звертались, я так розумію.
Е, <clears throat> ні, до нього зверталися, наскільки сам Володимир В'ятрович писав в соцмережах, е, він мав з цим журналістом інтерв'ю, але, здається, ще влітку. Тобто не прямо зараз.
Угу.
І наскільки я зрозумів, то інтерв'ю це було десь приблизно двогодинне, ну, але в статті з'явився лише невеличкий пасаж наприкінці.
Пане Романе, ну а ви розумієте, що крім е, історичних розвідок е, триває ідеологічна боротьба і інформаційно-психологічні спецоперації Росія застосовує і використовує будь-яке слово, сказане чи істориками, чи науковцями, чи е, журналістами українськими проти нас?
Розумієте, <clears throat> я, я, я розумію цей момент, але якщо таким чином продовжувати цей логічний ряд, ну тоді нам треба просто, ну, закрити історичну науку на скількись років і закрити будь-які можливості для обговорення. Ну, це не те, <laughs> чого варто прагнути. От, розумієте, російська пропаганда, вона, ну, в принципі, їй байдуже, що говорять українські історики чи не історики. От, це не означає, що треба бути безвідповідальним. Треба, звичайно, зважувати, що говорити, кому говорити, хто є аудиторією. Але, ну, якщо постійно зважати, а що на це скаже російська пропаганда, ну, то тоді ніхто нічого взагалі говорити не повинен. Ну, це шлях в нікуди, як на мене.
Ну, можливо, варто було б запропонувати самому написати статтю і запропонувати західному виданню, аби його видало, аби слова не були перекручені. Адже, наскільки я читав, Ярослав Грицак стверджує, що його, йому на вичитку не дали його тексту і слова дещо перекрутили.
Так, ну, це вже питання до того, як працює конкретний журналіст конкретного видання. І, ну, <laughs> я тут не можу ні роздавати поради, ні, бо я не є журналістом, зрештою, це не моє інтерв'ю було. От, звичайно, що це питання, яке можна підняти, чи це на щось вплине в випадку конкретної статті? Ні. Чи була б ця стаття, зрештою, кращою без консультації Ярослава Грицака? Ні, вона була б, як на мене, гіршою.
Тому, ну, нічого трагічного, нічого, що вартує взагалі великої дискусії, тим паче такого типу дискусії, що це й дискусію складно назвати, ну, тут нічого не трапилось в випадку саме цієї статті. Я зараз про другу статтю не говорю. Конкретно про ту, до якої причетний був Ярослав Грицак.
Пане Романе, дивіться, от, наприклад, в Польщі не соромляться пропагувати своїх героїв, національних героїв, націоналістичних героїв. Європа йде е, шляхом е, ліберального сприйняття, вона засуджує націоналізм, так? От, і тим самим, ну, а Росія це просто використовує. І я пригадую, знаєте, в Большой советской енциклопедії п'ятдесятих років було написано, що націоналізм на ранніх етапах корисний. От. А вже в Українській радянській енциклопедії, виданій, здається, в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, от те, що на ранніх етапах він корисний для комуністичного руху, вже було викинуто. Ну, тобто, знаєте, Росія <laughs> використовує і націоналістичні рухи на свою користь, Російська імперія. От. Невже ми не повинні мати свого пантеону героїв? Невже ми не повинні іти зі своїм Бандерою, Шухевичем, Петлюрою у Європейський Союз і відстоювати це, як це роблять поляки?
<clears throat> Отже, <clears throat> ну, знаєте, мені зразу пригадується фраза, яку декілька років тому де сказав, здається, Ярослав Качинський, чільна постать провладної польської партії «Право і справедливість», що Україна з Бандерою до Європи не війде. Ну, скажімо так, Ярослава Качинського ніхто не буде питати, з ким і куди Україна війде. От, кожна нація е, має свою до певної міри міфологізовану версію історії. Поляки мають свою, свою, мають Пілсудського, мають Дмовського. Зрештою, в польському суспільстві теж регулярно є дискусії щодо різних е, спірних питань. І там є ці дискусії, їх ніхто не намагається так відверто, ну, заборонити фактично. Ну, не заборонити офіційно, але зацьковувати до певної міри. <clears throat> Особливо пов'язані, ну, з того, що останнє пригадую, з польським підпіллям вже після Другої світової війни, які ще чинили опір вже комуністичній польській владі, фактично поляки проти поляків. Тобто в кожного є свої моменти, в кожного є свій набір героїв, і це нормально. Він є в поляків, він є в українців, і він мусить бути. І ні від кого відмовлятися не треба. Ніхто про це не говорить. От, зрештою, той самий Ярослав Грицак в, то, в тій такій статті Він говорить про те, що міф Бандери – це зараз це є позитивний міф, це є міф потрібний. Він не закликає з ним боротися, він не закликає е, деконструювати цей міф. Там нічого такого не було ні сказано, ні не малось на увазі. От. Але щоб, якщо ми вже йдемо до Євро, до Європи, то ми повинні намагатися, коли є така нагода, пояснити нашу точку зору. Не треба ні від кого відмовлятися, але треба пояснювати. Бо підхід ми вважаємо так, хто не згідний, той ворог, ну з таким підходом ми нічого не досягнемо. Треба говорити і користатися кожною нагодою. А про пантеон, пантеон мусить бути, і я вірю, що колись трапиться нарешті те, що давно планується, тільки не реалізується, щоб ми мали свій пантеон, причому і фізичний так само, щоб було поховано, ну десь в Києві, наприклад, зібрано по, по світу поховання прах наших героїв. Такі, ну, хоча б як от в Польщі, в Кракові, на Вавелі поховані видатні діячі польської історії від давніх часів до двадцятого століття. Щось таке хочеться і в Києві мати, загалом в Україні. Ну, знову ж таки, кожна історія кожної нації, вона є до певної міри ідеалізована. От якщо ми, ми говоримо про Лімон, якщо ми у Франції запитаємо французів, що робили французи в більшості своїй в роки Другої світової війни, в роки окупації німецької, більшість французів будуть переконані, що вони, абсолютна більшість з них, брали участь в русі опору. Але це буде неправда, бо абсолютна більшість французів фактично примирилася з існуванням колабораціоністського режиму Віші, колабораціоністського з е, Німеччиною. Зрештою, цей режим був проголошений законним французьким урядом. І лише невеликий відсоток французів реально брав участь в боротьбі проти е, нацистів, саме підпільній боротьбі. А більшість французів думає, що це робив ледь не кожен француз. І тут ми маємо цю різницю між тим, що люди в більшості пам'ятають, і як воно було насправді. Бо якби після Другої світової війни французи почали розбиратися між собою, хто що там робив і навіщо, ну то Франція би була куди менш успішною державою після Другої світової війни. От. Натомість було досягнуто певного консенсусу в суспільстві, як пам'ятати про ті чи інші події, і держава пішла вперед, і суспільство пішло вперед. Знову ж таки, е, ніхто не вимагає від українців відмовитись від Бандери. Але треба розуміти, що історики мають право висловлювати різні точки зору, особливо, ну, якщо вони можуть це аргументувати в дискусіях між собою чи в дискусіях фахових. Ну, бо одна справа виступ на мітингу, інша справа е- серйозна, серйозна дискусія.
Цю розбіжність теж треба мати на увазі.
Знову ж таки, пане Романе, виступ у статті в західному виданні – це не є фахова дискусія, це є презентація України перед Європою.
Ну, мені частково я погоджуюсь, частково я не погоджуюсь. Тому що, ну, людина, в даному випадку фахівець-історик, якщо вона дає коментар, вона повинна залишатися істориком, в першу чергу. От, і е, ми маємо складні сторінки історії. Це були складні часи. Часи, коли не було святих і ідеальних. І сказати це не є якимось злочином. От, е, але пояснити, що та людина, в даному випадку Степан Бандера, не була нацистським колаборантом, не була фашистом, а насамперед для українців ця людина є борцем за волю України, тому українці і шанують цю людину. Не колаборанта нацистського, яким знову ж таки він ніколи не був, а борця за волю України. Якщо цього, я вже ну, повторюся, якщо цього не вказати раз, другий, десятий, скільки знадобиться, за будь-якої нагоди, то різні менш добросовісні історики, не історики, західні, тут і росіян не треба насправді. Бо для багатьох європейців саме слово націоналізм є лайливим. Це несправедливо, це неправильно, але це та реальність, яка існує в академічних і не тільки наукових колах на Заході. Для них націоналізм – це якийсь пережиток на цьому варварському сході Європи, а ми такі всі цивілізовані, давно вже цей етап минули. Хоча, як показує практика, насправді ні. От. І ці стереотипи, їх теж треба поступово демонтувати. Треба пояснювати, що це все не так просто, це все не так чорно-біло. От. Інакше діло не буде.
Ну, але вживати слово «міф» стосовно Бандери, от, і до цього, власне, і причепилися до цього слова.
Ну, я в цьому слові нічого поганого не бачу. Міф – це є нормальний науковий термін на позначення конкретного явища. І те, як пересічний, те, що пересічний українець знає про Степана Бандеру, це міф, бо пересічний українець про реальну діяльність і реальні погляди Степана Бандери знає приблизно нуль. І це нормально. Так само, як приблизно нуль пересічний українець знає про Симона Петлюру, про життя Тараса Шевченка, крім стандартних наборів зі шкільної програми, що там пам'ятається, чи можемо підставити будь-яку іншу постать.
І це на рівні масової свідомості історія саме так функціонує. Це нормально.
А коли ми даємо коментарі популярному виданню, ну тобто це не якийсь історичний журнал, не вузькопрофільна дискусія, не вузькопрофільне видання.
Тому слово міф тут абсолютно нормально.
Це видання розраховане на масових е, споживачів у Франції та й у всій Європі.
<clears throat> І ця стаття, конкретні коментарі конкретного історика добре доносять для доволі, ну, доволі масового читача те, що варто до нього донести. Нічого крамольного там немає.
Дякуємо вам за ваші думки.
Нічого, ну, нічого, що може зашкодити нашій справі, там немає.
Дай Боже, щоб так воно й було. Роман Лехнюк, історик, викладач Національного університету "Львівська політехніка", був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. На все добре.
Дякую.